Росія обстріляла Київ балістичними ракетами. Вибухи пролунали через лічені хвилини опісля тривоги. Загинуло троє людей, які, як кажуть очевидці, йшли до укриття, яке було зачинене. Мешканці надали нам відео, де двері цього сховища були зачинені й раніше. А ще напередодні ви могли бачити відео із станції метро Мінська, куди теж люди не могли потрапити під час тривоги. У цьому відео ми розберемося, що не так з укриттями у Києві і хто має нести за них відповідальність. А перед тим, як ми почнемо, напишіть у коментарях, з якого ви міста та чи були у вас проблеми з доступом до найближчого укриття. Отож, спершу почнемо про ситуацію у Києві. Останні 2 тижні росіяни обстрілюють місто мало не щодня з усіх типів ракет та використовуючи безпілотники. А на цьому тижні активно застосовували балістику. Особливість цієї зброї у швидкості. Ракета може прилетіти за 5-10 хвилин. Саме у такому проміжку після тривоги впали уламки ракети «Іскандер» у Дніпровському районі. Тоді місцеві перебували біля найближчого до будинків укриття у поліклініці.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали, дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
Деякі мешканці розповіли моїм колегам, що охоронець був п'яний. У прокуратурі заявили, що перевіряють, чи це справді так. Водночас міський голова Кличко повідомив, що охоронець перебуває в лікарні із пораненнями. Також, за словами мера, відповідальність за роботу укриття у медзакладі несе його керівник і глава району. Щодо цієї трагедії ведеться розслідування. Але це не поодинокий випадок. Група громадського моніторингу «Озон» перевірила укриття у Києві, і 48% з них були або зачиненими, або через інші причини до сховища не було доступу. Для прикладу, це сховище у закритих ЖК, чи ЖЕК не відповідає на дзвінки у вихідний день. Чи це законно? Якщо не лунає повітряна тривога, так. Власники чи утримувачі сховищ можуть не відчиняти їх, наприклад, аби зберегти там майно. Однак, якщо тривога лунає, вони зобов'язані відкрити укриття. В описі до відео ми залишаємо контакти, куди можна зателефонувати, якщо у вас немає доступу до сховища.
Якщо ви приходите до укриття під час повітряної тривоги і воно зачинене, в такому випадку вам потрібно викликати рятувальників. Наприклад, як у випадку Києва є Київська аварійна рятувальна служба. Ви можете зателефонувати їм, викликати їх, і вони забезпечать вам вільний доступ до укриття. Тобто вони навіть зможуть зрізати замок і пустити вас. Це повністю на відповідальності Директора департаменту муніципальної безпеки.
Але, як я казав, при обстрілі балістичними ракетами «Іскандер» час на відкриття замків сховища всього кілька хвилин. Тому це не вирішує проблему. Так, 2 тижні тому очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко заявив, що перевірку пройдуть всі укриття і, цитую, негайно забезпечать безперешкодний доступ до них. Нині ж після трагедії Попко доручив усім головам районних державних адміністрацій забезпечити роботу укриттів у цілодобовому відкритому режимі. Також міський голова Віталій Кличко у своєму телеграм-каналі написав, що патрульна поліція перевірятиме, чи укриття відчинені. Ми будемо стежити за цією темою, тому підписуйтесь на телеграм-канал Суспільне новини, читайте наш сайт. Ми теж залишимо посилання на них у відео. А також підпишіться на канал, аби не пропустити наступні подібні огляди.